До нас на консультацію звернулася клієнтка у зв'язку з тим, що її чоловік не бере достатньої участі у вихованні дитини, зокрема, не надає будь-якої фінансової допомоги. Неодноразові звернення до чоловіка з цього приводу не дали результату. Клієнтка повідомила, що вже давно не спілкується з чоловіком. Наразі разом з дитиною проживає за кордоном. Крім того, дитина не прописана на території України. Ми детально проаналізували обставини справи, фінансовий стан обох батьків, потреби дитини та докази ухилення батька від участі в її вихованні. На підставі зібраних матеріалів ми підготували всі необхідні процесуальні документи, обґрунтували розмір аліментів з урахуванням інтересів дитини та звернулися з відповідною заявою про їх стягнення до суду. Після отримання позитивного рішення суду ми допомогли клієнтці на етапі відкриття виконавчого провадження. Наразі рішення суду виконується і клієнтка щомісячно отримує на свій банківський рахунок аліменти на утримання дитини. Якщо ви опинилися в ситуації, де батько дитини не бере участі ні у вихованні, ні у утриманні дитини, не зволікайте та звертайтеся на безкоштовну консультацію до адвокатського об'єднання «Правда».